Привіт, друзі! Я надзвичайно рада знову бути з вами. Я так скучила за нашими спільними пригодами. Сьогодні ми знову вирушаємо на захопливе полювання за скарбами. І я запрошую вас приєднатись. Ми будемо шукати цікаві речі, дізнаватись їхню історію і радіти чудовим знахідкам. Звичайно ж, будемо також розглядати й ціни. А з вас лайк та підписка. І ми починаємо! І першими я хочу вам показати джинси від AGOLDE. Цей бренд став культовим завдяки своїм ідеальним силуетам та преміальної якості деніму. AGOLDE – це американський бренд, що спеціалізується на вінтажних фасонах, але з сучасним підходом до крою. А ми одразу переходимо до примірочної, щоб краще роздивитись всі речі і показати їх на мені. Цікавий вінтажний тренч, я одразу звернула на нього увагу, але примірявши, я зрозуміла, що він мені завеликий. Мені здається, що він взагалі чоловічий, хоча висів у жіночому відділі. Його оцінили у двадцять один долар. Наступна річ – це базовий та легкий пуховик від Uniqlo. Він, можливо, і не є супермодним, але він дуже зручний. Це ідеальна річ для подорожей, бо він майже не займає місця у валізі. Його ціна була всього дванадцять доларів, і я вирішила, що ця річ мені необхідна. А далі в нас напівпальто від Windsor. Цей бренд є частиною великої американської фешн-компанії, яка фокусується на доступних, але якісних речах. У складі цього пальта вовна з кашеміром, а його ціна всього тринадцять доларів. Просто фантастика. Але мені така річ поки не потрібна. Джинсові шорти від Levi's, модель п'ятсот шістнадцята. Якби вони були на розмір менші, я б точно їх купила. Вони виглядають і свіжо, і сучасно, хоч їх і оцінили недешево у десять доларів. Дуже оригінальна шовкова блуза з анімалістичним принтом від Adrianna Papell. Це американський бренд і відомий він своїми вечірніми сукнями та елегантним одягом. Вони часто використовують розкішні тканини та вишукані деталі, що робить їх речі особливо цінними. Наступна футболка від Diesel. Вона вже трошки поношена і явно чоловіча, тому приміряти я її навіть не стала. А наступна вже більш цікава футболка від G-Star. Це голландський бренд, який спеціалізується на денімі та мілітарі стилі. Їхня філософія – це продукт до продукту, що означає високу увагу до деталей і якості матеріалів.
Знайшла також новеньку сукню від Adidas. Склад непоганий, переважно віскоза, але й ціна не найнижча – двадцять п'ять доларів. Мені, в принципі, сподобалось, як вона сіла, і я подивилась на сайті, що на розпродажу вона коштувала шістдесят доларів. Наступний бренд я зустрічаю вже не вперше – Alice плюс Olivia. Це нью-йоркський бренд, заснований Стрейсі Бенден. Їх одяг – це поєднання грайливості, жіночності та сучасного крою. Вони дуже люблять використовувати яскраві кольори та принти. Сукня, яку я знайшла, була з вовни та кашеміру з цікавим кроєм. Я навіть замислилась над її купівлею. Цей светр був без бірок і маркувань, але я просто обожнюю такий стиль. На дотик він дуже схожий на вовну, але були сумніви щодо складу, тому я його не взяла. Шовкова сорочка від Paul Harris. Це вінтажний бренд, який був популярний у вісімдесятих-дев'яностих роках. Вони випускали якісний одяг, який витримав випробування часом. Мені дуже сподобався цей небанальний колір, але я вирішила її не брати. Льняна сукня від Jessica. Це також вінтажний бренд, і спеціалізувався він на сукнях, особливо на вечірніх та бальних. Вони створювали одяг, який підкреслює фігуру. Цю сукню оцінили доволі дешево у сім доларів, але не вистачало пояса. А ці джинси від Arket були мого розміру, і я в них просто закохалась. Вони дуже класно на мені сіли, але, на жаль, потім я знайшла невеликий недолік, тому прийшлось їх залишити. За двадцять один долар рожеві кросівки від Nike у гарному стані, трошки привести їх до ладу і можна бігати. А я ж не втрималась і придбала чоботи від Doctor Martens, які знайшла у чоловічому відділі, і всього за десять доларів. Зазвичай мені не подобаються сумки від Guess, але ця привернула мою увагу. Це поясна сумка, і оцінили її у десять доларів. Червона шкіряна сумка від Elliot Luca мені не сподобалась своєю формою, і її теж оцінили у десять доларів.
У мене були і інші поодинокі забіги, але ці речі були особливо варті уваги. Знайшла шовкову блузу, туніку від Kenzo. Спочатку я не одразу зрозуміла, як її зав'язувати. Її неординарні кольорові поєднання – це щось для справжніх поціновувачів. От скажіть чесно, з чим би ви стилізували таку річ? Тому що у мене якось не вистачає на це уяви. Знайшла цілий вовняний костюм, і це була колаборація Uniqlo та Marimekko. Marimekko – це фінський бренд, і відомий він своїми яскравими принтами та сміливим дизайном. Їх колаборація з Uniqlo завжди була дуже популярна, оскільки вони робили преміальний дизайн доступним для широкої публіки. Шовковий кардиган під зміїний принт від August Silk. Він мені дуже сподобався, але, на жаль, мав багато плям, які не факт, що я б змогла вивести. А це чудове поло з люрексом від Sanku. Це парижський бренд, який створює богемний та елегантний одяг. Вони люблять експериментувати з принтами, текстурами та легкими тканинами. Це поло чудово підійшло до моїх бежевих брюк. І хоч люрекс трошки поколював, це було не критично, тому я його придбала. І наступну річ я також придбала. Це шовкова блуза від Zadig енд Voltaire. Я завжди радію таким знахідкам. І хоч розмір був L, на мені вона сіла непогано, тому, звісно, я її забрала з собою. Ви тільки подивіться на цю красу. Оксамитовий жакет із шовку і вовни від Ross Meyer. Це канадський дизайнер, який створює одяг, що поєднує сучасний дизайн і з вінтажним шиком. Його речі завжди вишукані та якісні. Мені дуже хотілося, щоб це був костюм, але, на жаль, низу я так і не знайшла. Але жакет за одинадцять доларів я, звісно, придбала. Ще одна знахідка від August Silk – це шовкова блуза гірчичного кольору. Мені вона сподобалась тим, що на талії є такі зав'язки, і це створює такий ефект драпіювання, що може прикрити там животик, коли це треба. Але мені не дуже сподобалась довжина до коліна.
Також я знайшла два светри від J. Crew. Один був з кашеміру, але розмір явно дуже малий. А інший з мериносової вовни, але мав дивну довжину рукава, тому я брати не стала. Давно я вже мріяла знайти щось від Moschino, і в цьому відео це буде навіть дві знахідки цього бренду. І першим покажу цей чудовий жакет. Його склад мене не дуже порадував, це поліестер з ацетатом, але текстура та акцентні вставки виглядають дуже цікаво. І це, звісно, привертає увагу до кожного сантиметра. І ця краса обійшлась мені всього у десять доларів. Цікавою знахідкою також була хутрова жилетка з бабака та кролика. Таке поєднання я бачу вперше. Жилетка дуже тепла і ніжна, вона стане у нагоді у холодну пору, та ще й всього за вісім доларів. Джинсова куртка з утепленням від Heritage Denim. Непогано сіла, але я якось не була готова віддати за неї сімнадцять доларів. Хоча ось зараз дивлюсь і трошки шкодую, тому що це така базова річ, накинув на будь-який одяг і побіг. Я вже не раз розповідала про бренд Helly Hansen. Їхні речі створені для активного відпочинку і коштують недешево. Але цю вітровку оцінили у тридцять п'ять доларів, і мені така річ не зовсім потрібна в гардеробі. Светр з кашеміру з коротким рукавом від Ralph Lauren. У розмірі L, але він явно маломірить, проте в ідеальному стані. Осінь вже близько, тож варто подумати про теплий одяг. Блуза від Pink Tartan. Це канадський бренд, що створює одяг з високоякісних тканин для сучасної жінки. Вони відомі своїм лаконічним, елегантним стилем. Задня частина цієї блузи з шовку, а передня з мериносової вовни, але, на жаль, розмір був замалий. Від Anne Klein мені дуже сподобався светр, хоча він більш як лонгслів, його гарно одягати під щось. Бірка зрізана була, але він явно з кашеміру. Він такий теплий, тонкий і дуже ніжний. І колір набагато красивіший, камера його не передає.
Цілий вінтажний шовковий набір від бренду Diane Gilman. Мені е, сподобався шовк, е, такий доволі яскравий колір, але якщо майку можна окремо носити і е, приміняти до м, сучасного стилю, то ось верхню накидку я би явно брати не стала. І ще один костюм, правда, повністю з поліестра від американського бренду Find Me Now. Їхня е, цінова політика є доволі доступною, з середніми цінами на одяг приблизно п'ятдесят-сто п'ятдесят доларів. Знаєте, хотіла б з вами поділитись деякими роздумами. Насамперед, щоб знайти дійсно хороші речі у секонд-хендах, які підійдуть за стилем та розміром вам, іноді доводиться витратити чимало часу. Саме тому, якщо у вас цього часу немає, вигідніше купувати на ресейл-платформах. Багато хто, подивившись відео про знахідки інших, починає засмучуватись, що вони один раз ходили в секонд-хенд і нічого там не знайшли. Але щоб щось знайти, треба знати, в які магазини чи мережі краще йти, в який час і на що саме варто звертати увагу. Тому я дійсно раджу теж звертати увагу на ресейл-платформи. Там можна знайти класні речі і теж за доступною ціною. Звернула увагу на оксамитовий жакет від Hugo Boss. Мені подобається його якість і виглядає гарно. Правда, не мій розмір був, занадто малий. Цікавою знахідкою стала футболка від Moschino з ведмедиками. На неї ще була знижка на літні речі, тож вона мені обійшлась всього у три долари. Бренд пі ейч п'ять я зустрічаю вперше, але одразу видно, що річ якісно зроблена. Це сучасний нью-йоркський бренд, відомий своїми інноваційними та футуристичними трикотажними виробами. Вкорочені брюки від Kate Spade. Сумки цього бренду мені подобаються, а ось одяг якось не дуже. І гляньте, що я знайшла. Халат від Dior. Цілий халат червоного кольору. На жаль, він був з поліестра, але це дійсно оригінал і були такі випуски в них. Незважаючи на склад, я вирішила його придбати.
Також раджу звертати увагу на бренд Frank and Eileen. Це каліфорнійський бренд, що спеціалізується на вишуканих сорочках. Вони використовують італійські тканини та фокусуються на ідеальному крої, що робить їх речі неперевершеними. Мені пощастило знайти смугасту рожеву сорочку, і я дуже задоволена цією знахідкою. Сукня з шовку від Diane von Furstenberg. Це культовий бренд, і заснований він у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, відомий своїми сукнями з запахом, які стали символом жіночої сили та елегантності. Бренд е, дуже гарний, але мені не сподобався вкорочений рукав і розмір був замалий. Завжди звертаю увагу на речі від lululemon. Цього разу доволі дешево оцінили кардиган, накидку, не знаю, як її назвати, хоча б мені розмір побільше було б супер. Взуття було багато, але нічого путнього, щоб вам показати. Знайшла цікавий шкіряний аксесуар, я так розумію, що це для носіння інструментів. І написано, що цей бренд називається Klein Tools. Це американська компанія, що виробляє високоякісні інструменти для будівельників. Сподобалась мені ця шкіряна сумочка, із маркувань тільки були ініціали ей ем, і оцінили її у вісімнадцять доларів, що я вирішила забагато для неї. І вишенькою на торті стали ці окуляри від Loewe. Це іспанський люксовий бренд, відомий своєю майстерністю, яка передається з покоління в покоління. Вони створюють сумки, одяг, аксесуари з неперевершеною якістю. Ціни на їх окуляри зазвичай вартуються від трьохсот до шестисот доларів і вище, залежачи від моделі та матеріалів. Тому ціна у двісті доларів – це доволі непогано. А у мене ще залишилось доволі багато матеріалу, тому я постараюсь якнайшвидше підготувати нові випуски. А поки насолоджуйтесь відео з Торонто, давно не було в мене таких вставок, тож я виправляюсь. А ми з вами побачимось у наступному випуску. Bye!